Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Ви у мене на винограднику. Сьогодні тринадцяте серпня двадцять третього року. Хочу показати, які вже форми дозріли, і поділитися своїми враженнями. Ну, ось це перше, що показуємо, це гібридна форма Зоренька. Запилення в неї було не, не важнецьке цього року. Будемо надіятися, що на слідуючий рік буде краще, тому що я бачу у виноградарів дуже гарні результати вона показує. Але діло в тому, що на тринадцяте число вона вже, тринадцяте серпня, вона дозрівша. Я вже зрізалося, там дітки пробували. Наскільки тут можна ще пару висілок цих лишається, щоб показати людям і побачити, як вона себе буде вести в подальшому. Подарок не світає теж вже достиг. Мускату в ньому ще немає, але вже можна різати і їсти, він смачний. По враженнях він кращий смаковій якості, ніж зоріньки. Наскільки це для кожного особисто, це вже кожен сам собі оцінює виноград, коли його куштує. І може сказати, наскільки він вкусніший чи гірший форма від форми. Гарна ягода. Ягода дуже гарна. Тут чотирнадцять грамів ягода може бути в ньому, чотирнадцять-п'ятнадцять бачу. Це перше плодоношення куща, я його показував раніше. І ось він вже дозрів, вже фактично можна зрізати. Може висіти, звичайно, але вже можна, якщо треба, до столу завжди його подати. Ананасний ранній, теж універсал. Теж він вже зараз такий, що можна вживати в їжу. Ще шкурка, чуть-чуть кислота в шкурці є, небагато, але смак притаманний йому, аромат ягід, коли в ранішню або вечірню пору, коли немає вітру, отак грону на запах, вона пахне. Коли понюхати, вона пахне ірискою, так приємно. Готово. Гібридна форма Атос теж вже при бажанні можна скубати зверху і об'їдати. Нижні ягоди ще, ще кисловаті, тут внизу ще кислі, а верхні вже набирають цукор. І вже цукор съедобний, вже можна теж його, ну, буквально, я думаю, що до дев'ятнадцятого серпня, до Преображення Господнього, він вже повинен дозріти і буде вирізатися окремими гроздями. Це перше плодоношення, тут я нагадую. Теж, бачите, я тут ще не, його не просвітляв, він ще не просвітлений. Треба буде теж його трошечки освітлити все.
Це у нас кишмиш цинус. Нагрузка в нього для першого року, ну, будемо казати, занадто перебільшена, але я йому дав цю, тут більше, здається, сімнадцять грон на ньому. Перше плодоношення, третій рік кущові. Я вже до цих пір вирізав декілька грон, щоб його трошечки зняти нагрузку. Він вже набирає сахар солодкий, але в цю пору він має, мав би бути вже дозрілий повністю, наскільки я знаю по його термінах дозрівання, як вказують селекціонери, селекціонери, хто його зробив, вивів. У мене він зараз съедобний, але цукор ще, ну, недостатній, щоб там для, іменно як показник цієї гібридної форми. Сьогодні зрізав гарну велику грону, десь грам на вісімсот. Така. Тільки гарні відгуки по цьому винограду. Бачите, не тріщить, нічого, ніде ніяких немає проблем. Жовтіє, починає набирати колір. Дуже, ну не скажеш, так, я його садив як кишмишом, але в ньому є маленькі рудименти, навіть десь кісточка є в великих ягодах, що твердіша. Це можна його дійсно називати як не кишмиш, а столовий виноград, але з дуже чудовим смаком. Чорний подарок Білорусі Щенікова, гібридна форма. Він заявлений як м'якосім'янник, але цього року фактично цих дві сигнали, сигнальних грони, вони як, ну, чистий кишмиш. Тут ось, ось бачите, ця ягода, можливо, тут буде зерня, насіння. У всіх остальних кишмиш, погано запилення, але дивіться, який він, <laughs> ну, для кишмиша досить гарна ягода. Не, не мілка. І ви знаєте, на смак цукор вже набрав дуже гарний. Ну, дуже, оце до, ягода, яка вже дозріла, яку можна вирізати. Бачите, я, я... На цьому будемо закінчувати наш огляд. Миру і добра всім. І слава Богу за все.